Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя
Вітаю вас, сестра Велері Рут, в нашій програмі.
нас записав.
Hello, dear radio listeners, listeners of Cherkasy region.
Вітаю, дорогі радіослухачі, слухачі Черкаського району.
Сестра Велері, ми хотіли би з вами познайомитись ближче. Розкажіть, будь ласка, про своє життя, де ви народились.
I was born in London 70 years ago.
Я народилася в Лондоні 70 років тому назад.
I was brought up in a Christian home and went to church from the age of 3.
Я виростала в християнській родині і з 3 років почала відвідувати церкву.
I grew up in the Sunday school and in the children's organizations,
Я відвідувала недільну школу, також дитячу організацію.
and I heard the gospel from a very young age.
І мені проповідували Євангеліє в дуже молодому віці. Коли мені було 15 років, я почала усвідомлювати, що хоча я не жила поганим життям, але моє життя не було достатньо хорошим.
I had done things that were wrong and that had hurt my parents, and I hadn't always been kind to other people, and I recognized that I needed to be forgiven.
Я розуміла, що я не слухалася своїх батьків, робила те, що ображало інших людей, і що мені потрібне було прощення. І якраз ми святкували річницю в нашій недільній школі, в той час мені було 16 років, і я прийняла рішення покаятися перед Господом, попросити Його, щоб Він мене зробив новою людиною.
When I went to our minister, our pastor, to tell him that I wanted to become a Christian, he gave me this text: "He who comes unto me, I will in no wise cast out."
Я підійшла до служителя, до пастиря нашої церкви, щоб заявити йому про своє рішення. І він сказав мені слова з Писання, що той, хто приходить до мене, я не прожену його. І це означає, що Господь приймає всіх, Він нікого не відкидає.
Сестра Валері, скажіть, будь ласка, у ваші 16 років хто був вашим авторитетом або на кого ви хотіли бути схожим?
Right, well, I had always looked up to my father because he was what I considered to be a good Christian. But I also had a Sunday school teacher who also happened to be my day school teacher.
Я дуже хотіла бути схожою на свого тата, тому що він був хорошим для мене прикладом християнина. А також я хотіла бути схожою на вчителя недільної школи. І, до речі, він же був і моїм вчителем в загальноосвітній школі. Це була вчителька. Вона завжди була радісною, веселою, яскравою, дуже добрим прикладом для мене. Вона для мене була взірцем.
Ви сказали за батька, і яке в нього було служіння чи праця?
He was a deacon and an elder in our church.
Він був дияконом і одним із старійшин нашої церкви.
He was part of the leadership team.
Він був в команді лідерів церкви.
And he also taught a lot of boys in Sunday school. Many boys came to know the Lord through his teaching.
Також він навчав хлопців у недільній школі. Багато юнаків знайшли спасіння саме через його науку.
А що ви можете сказати за свою маму?
Yes, my mum was a much quieter person. She had been christened in a different denomination when she was a child.
Моя мама, вона була такою спокійною натурою, хрестили її, коли ще вона була малою дитиною.
And so she, for a long while, thought that she was a Christian.
Тому довгий час вона вважала себе християнкою.
And so it was probably in early middle age, when I was about 8 or 9, that she really came to know the Lord for herself and was baptized.
Десь в середньому віці, коли мені було приблизно 8 чи 9 років, вона особисто прийняла рішення слідувати за Господом і в той час прийняла водне хрещення.
Сестра Валерія, скажіть, будь ласка, це, мабуть, не просто було виростати в сім'ї віруючих батьків.
It is, and I sometimes regret, rightly or wrongly, that perhaps a stronger conversion, a more exciting conversion, if I hadn't been brought up in a Christian home.
Звичайно, це було нелегко, і інколи я шкодую, що у мене не було таке яскраве навернення, можливо, якщо можна так пояснити.
Скільки у вас було всього в сім'ї дітей, ваших батьків?
I'm an only child.
Я була лише однією дитиною.
They would say not. I don't consider that I was spoiled. My father was quite strict.
Ну, я не хочу сказати, що мене балували, тому що мій батько, він був таким строгим батьком і багато мені чого не дозволяв, що іншим дітям дозволялося робити.
I think from an early age, because I'd gone to church and been involved in all the things surrounding church, one of my first dreams was to be a missionary to China.
Так як я з дитинства була в церкві, то однією з моїх мрій була бути місіонеркою в Китаї.
Ваша ця мрія збулась?
Did it come true?
It didn't happen. I married a minister instead.
Ні, моя мрія не збулася, але замість цього я вийшла заміж за служителя.
Коли ви саме зрозуміли, що для вас потрібно прощення гріхів? Взагалі, ви розуміли, що потрібно прощення гріхів саме для вас також, хоч ви виростали в такій гарній сім'ї?
Yes, I did. When I was about 16, at the Sunday school anniversary, I realized that, as they say at home,
Так, я розуміла, коли мені було десь приблизно 16 років, у нас святкувалася річниця в недільній школі. І як в нас говорять, що немає наступного покоління, віруючого покоління, або другого покоління віруючих, ти особисто повинен приймати це рішення.
Ви не жалкуєте, що в свої 16 років ви вирішили слідкувати за Ісусом Христом?
no, not at all. It's probably one of the best decisions I ever made.
Ні, ніколи я не шкодую про це. Я вважаю, що то було найкращим рішенням взагалі, коли я будь-коли приймала.
А коли ви прийняли святе водне хрещення?
I was baptized probably about 4 or 6 months after I was converted.
Я прийняла хрещення через 4 чи 5 місяців після того, як я покаялася.
At our churches, we have to go through discipleship classes before we're baptized.
Перед тим, як ми приймаємо хрещення, в нашій церкві ми проходимо курс навчання.
Тобто в 16 років.
Yeah.
Так.
Ви згадали про те, що ваша мрія не збулась, бо ви вийшли заміж. Розкажіть, будь ласка, скільки років ви вийшли заміж?
Well, my husband and I both grew up in the same church, and we went to the same youth organisations. We did a lot of our training and our learning in Christian Endeavour, which is a youth organisation to train young people for service in church.
Я та мій чоловік, ми виростали разом в одній церкві, і ми були членами однієї молодіжної організації. На той час у мене був хлопець, а у Девіда була дівчина. І як група молоді ми збиралися разом.
But then my boyfriend and I split up.
А потім ми розсталися з моїм другом.
And as David was a good friend but had another girlfriend, I poured out my heart to him.
Так як Девід був одним з моїх найкращих друзів, я вилила йому своє серце і розказала йому про це. І він намагався знову помирити і звести нас із моїм хлопцем.
David subsequently split up with his girlfriend, and then he became ill.
Але так у нього нічого й не вийшло, і врешті-решт потім і він розстався зі своєю дівчиною, і раптом він захворів.
And I wrote to him to say how sorry I was, and I hoped he'd soon be better.
А я написала йому листа про те, що я дуже шкодую, що він хворий, і сподіваюся, що він скоро виздоровіє.
And it was coming up to his 18th birthday.
І якраз підходив день його народження, 18-ліття він мав святкувати.
And so he invited me to tea on his birthday.
Тому він запросив мене на своє день народження, на чашку чаю.
And that was the beginning.
То був початок.
Дуже цікаво.
That is very interesting.
Дуже цікаво. І так, я зрозумів те, що відбулось весілля.
Yes, we got married after 5 years
Так, через 5 років ми одружилися,
because in the meantime, David had felt the call to go to Bible college.
тому що в цей час якраз Девід навчався в біблійному коледжі.
We got married when he still had 2 years to do, so he was at Bible college for 5 years, so I supported him for the last 2.
Коли ми одружилися, йому ще залишалося 2 роки навчатися, я підтримувала його протягом цих 2 років.
І потім, яке у вас було служіння таке основне, чим ви почали займатися?
What ministry did you have after that?
What?
Ministry.
Ministries. We've had 5 ministries over 40 years.
Протягом 40 років ми займалися 5 служіннями.
І що це саме за служіння було?
What kind of ministries did you have?
They've all been pastoral ministries in churches.
Це було служіння, пасторське служіння в церквах, і мені приносило велике задоволення бути дружиною пастора.
I really enjoyed pastoral visiting and teaching young people.
Мені дуже подобалося відвідувати і навчати молодих людей.
Мабуть, це нелегко бути дружиною священнослужителя.
It isn't. It has its ups and downs. You don't see a lot of your husband at some times. People aren't always appreciative. They say things that against your husband that perhaps are hurtful.
Так, це не дуже легко. По-перше, ти не часто бачиш свого чоловіка, а інколи люди наговорюють щось на нього, і тобі від цього боляче. Бувають різні часи, бувають підйоми, бувають падіння. А ще головне в цьому, що ти переконаний, що це ти робиш не для людей, а робиш для Господа.
Ви говорите, що на протязі 40 років ви мали це служіння, їздили по цих церквах. А що саме ви розповідали цим людям, які збиралися в церквах? Що саме?
I was just involved every day. It was my husband. Really, my job was to support my husband.
Ну, моя робота взагалі-то була підтримувати мого чоловіка.
А Девід, він як священнослужитель, він мав навчати церкву.
And David, as a pastor, as a minister, he had to teach the church.
He was the preacher, he was the teacher.
Так, він був вчителем, він був проповідником.
Скажіть, будь ласка, про ваших дітей, скільки у вас зараз маєте діток?
Could you please tell us about your children? How many children do you have?
I have two children. Our daughter is the oldest, she's 44, and she was a school teacher until last year.
Я маю двох дітей. Старшій доньці моїй 44 роки, вона була вчителем. А тепер вона працює в одній місіонерській організації, яка допомагає людям в Африці.
Our son is 42. For the last 20 years, he has been a youth pastor working with youth in churches.
Нашому синові 42 роки, протягом 20 років він несе служіння молодіжного пастора. А ось через тиждень саме він приймає служіння пастора невеличкої церкви.
Скажіть, по яким принципам ви виховували своїх дітей?
We've tried to use biblical principles.
Ми намагалися користуватися біблійними принципами.
We've tried to tell them to put the Lord first.
Ми намагалися донести їм, що Господь завжди повинен бути на першому місці.
Until they were much older and could choose for themselves, we have insisted that they go to church.
До того часу, поки вони вже стали дорослими і приймали самостійне рішення, ми наполягали на тому, щоб вони постійно відвідували церкву. Були часи, особливо наш син не хотів ходити до церкви.
Мабуть, нелегко було виховувати своїх дітей у навчанні церкві, щоб вони знали Бога.
I think that was not easy to train them on biblical principles.
No, and again, it meant that we didn't allow them to do things that other children did.
Ні, звичайно, нелегко, і це означало, що ми не дозволяли їм робити те, що дозволялося іншим дітям.
But I can't say that we really had any serious rebellion.
Але я не можу сказати, що вони так серйозно протистояли цьому. Я вважаю, що інколи нелегко їм було стояти на стороні християнства, але це робило їх міцнішими в вірі.
Яким чином сформувався ваш особистий світогляд? Хто вам допомагав ось так іти по цьому житті, в цьому служінні?
But we've been very fortunate in our Christian friends. Certainly when the children were in their critical years, when they were in their teens, we had, do you know the Salvation Army?
Ми були дуже щасливі мати віруючих друзів. Особливо такий складний перехідний період, коли вони були підлітками. Ми мали друзів, які належали до організації, яка називається «Армія Спасіння». І інколи не ми їх виховували, а друзі працювали з ними.
Скажіть, який ваш улюблений вірш із Біблії, який допомагав вам іти по життю і зараз допомагає?
Well, there are so many, and different verses speak to different occasions.
В Біблії є так багато різних віршів, які ми приміняємо в різних випадках.
There is one verse that has been our family text for many years that was given to my grandfather and then to my father. My father gave it to me.
Я знаю один вірш, який передається в нашій сім'ї з покоління в покоління. Цей вірш був даний дідусеві, потім дідусь передав його моєму батькові. Цей вірш зберігався в мене, і зараз я його передала своїм дітям. Цей вірш написаний в книзі Притчі Соломонові, 3 розділ, 5 вірш. «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум. На всіх дорогах твоїх пізнавай його, і він вирівняє стежки твої».
Дякуємо, чудовий вірш. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже років разом живете зі своїм чоловіком?
How many years do you live in marriage with your husband?
We've just celebrated last month our 47th wedding anniversary.
Минулого місяця ми відсвяткували 47-му річницю нашого подружнього життя, то ми вже чекаємо, коли будемо святкувати золоте весілля через 3 роки.
Це чудово. А скажіть, чому ви приїздили до нас на Україну? Чим ви займаєтесь? Яке у вас зараз служіння?
When we retired, we had always been supporters of Hope Now, the mission that works in Ukraine.
Коли ми вийшли на пенсію, ми почали підтримувати одну організацію, яка називається «Надійся тепер», працює на Україні.
And the president of Hope Now, who was a friend of ours, asked if we would like to become more involved.
А президент організації «Надійся тепер», який є хорошим нашим другом, він запитав, чи не хотіли б ми більше праці робити тут. Тож 6 років тому назад ми вперше приїхали на Україну, щоб роздивитися, дізнатися, чим ми можемо бути тут корисними.
And after thinking and praying about it, we came to the conclusion that we could offer something to the mission.
Ми роздумували про це, молилися багато і дійшли до такої згоди, що ми можемо чимсь послужити тут.
After a year or two, it was felt that many of the churches needed trained pastors,
З того часу пройшов рік чи два, ми відчули потребу в тому, що церкви потребують навчання для пасторів. І тому мій чоловік організував, заснував біблійний коледж.
and this would enable churches to have trained pastors.
І це надає змогу церквам, щоб їхні пастори навчалися. Потім ми зрозуміли, що є потреба розповсюджувати Євангелію добру звістку пасторам, які несуть вже це служіння в церквах.
Some villages were in urgent need of a building to meet in,
В деяких церквах є потреба будинку, молитви для того, щоб збиратися там.
and some churches needed equipment to help them to be more effective.
Деяким церквам потрібне обладнання для того, щоб більш ефективніше проводити служіння.
So my role basically is to come and with others decide where we should place our money.
Тому моя роль в більшості, щоб відвідувати церкви, бачити потреби, які є у них, потім повертатися до себе, до своїх людей, в свою країну і збирати кошти на це.
Ця місія, надійся, тепер знаходиться в Черкасах, так?
Так, місія працює в Черкасах.
Yes, I come to Cherkasy about once a year. What should be our project for the coming year?
Так, я приїжджаю в Черкаси десь один раз на рік, і тоді ми вирішуємо, який проект має бути на наступний рік.
Розкажіть більше про християнський коледж.
Can you tell us a little bit more about Bible College?
Хто навчається, хто може навчатися в цьому християнському коледжі?
Who studies there? Who can study?
Що там навчають, про що говорять?
What do they teach?
Right, the Bible College runs a 2-year course for students who are recommended by their churches.
Тривалість навчання в біблійному коледжі 2 роки. Церкви рекомендують людей, яких ми маємо прийняти як студентів.
They have to feel a call from God,
Вони мають відчувати, перш за все, поклик від Бога.
and then they have an interview before they are accepted.
Потім з ними проводиться інтерв'ю.
And then the students will come for 3 days once a month to study.
І навчання вони проходять 3 дні в місяць. Вивчають вони різні предмети, як готуватися до проповіді, взагалі основи віровчення.
Я так розумію, ви відповідальні за євангелізацію в нашій області,
As far as I understand, you are responsible for planting new churches and for evangelism in Cherkasy region.
за створення нових церков. Де ви перше розпочали створювати церкву і скільки вже ви створили нових церков?
Since I've been involved, I'm aware of Perhaps half a dozen churches that I've been involved with in different villages, 6.
Настільки я пам'ятаю, з того часу, як я почала приїжджати, 6 нових церков було організовано в Черкаській області.
Ви можете назвати, де саме, що за города чи села?
Can you name the churches? Name the Леськи, потім в Лебедині,
Yes, there's been Leski, there's been Lebedin, there's been Stetsvika, there's been, where I went yesterday, Yasnozirya.
Стецівці, потім церква, в якій вчора ми були, Яснозір'я.
There's another one, it's got a double name, something Sloboda.
І ще одна церква з двох слів складається, щось на рахунок Слобода, Червона Слобода.
А, Червона Слобода.
Sure, that's it, yes.
Ага. І я так розумію, в ваших планах ще й є такі нові проекти, щоб створювати церкви.
One of the reasons I'm here this week is to go round to new villages to see what the needs are, see if small groups of believers need a building.
Саме я і приїхала на цьому тижні, щоб відвідувати різні церкви і дізнаватися про їхні потреби. Можливо, в якомусь селі потрібна будівля, можливо, для якоїсь церкви потрібно обладнання, можливо, велосипед для пастора згодиться, чи музикальний інструмент буде в допомогу церкві, можливо, спортивне обладнання, CD чи якісь християнські фільми для дітей.
I think when we first came, we were very impressed with the sincerity of the Christian people here and their desire to share the gospel with other people.
Я думаю, що коли ми приїхали перший раз, то нас дуже вразила щирість християн і їхнє бажання доносити добру звістку до тих, хто ще не знає її.
But we also recognized that compared with all that we had at home in England, the churches in Cherkasy had very little.
Ми також визнаємо те, що церкви в Черкаській області порівняно з тим, що ми маємо, мають набагато менше.
Що б ви могли побажати для наших радіослухачів?
I would like to wish that many more would come under the sound of the gospel, would recognize their need of the Lord Jesus Christ.
Я б хотіла побажати, щоб ще багато людей вони прийняли звістку Євангелію, відчули потребу в Господі, щоб вони отримали нове життя, отримали мир і задоволення, який може дати Христос. В Біблії є один вірш, який говорить так, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Також написано, що якщо ми говоримо, що не маємо гріха, то ми обманюємо самих себе. Тому перш за все ми повинні визнати те, що ми є грішними, і попросити прощення за це.
I think we can say three things about sin. First of all, the sin separates. It separates us from God. We can't know God if we have sin in our lives.
Говорячи про гріх, я б хотіла сказати три речі. По-перше, гріх розділяє нас з Богом. Коли в нашому житті присутній гріх, ми не можемо мати спілкування з ним.
It can also separate us from our friends and family if we do things that hurt them.
Також гріх може розділяти нас із нашими друзями та з нашою сім'єю, якщо ми робимо щось таке, що приносить їм біль. По-друге, гріх, він розповсюджується. Один гріх приносить за собою інший. Перший раз згрішити, можливо, тяжко, другий раз вже легше і так далі, і далі.
And thirdly, sin saddens. It saddens God, and in time it saddens us. It might not at the time when we're committing the sin.
І по-третє, гріх приносить смуток. Він засмучує Бога, засмучує інших людей і через деякий час засмучує нас. Я б не хотіла закінчити свою розмову на сумній ноті, але я б хотіла сказати, що є надія дана нам в Біблії. Написано, що коли ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний та праведний, щоб очистити нас та дати нам прощення.
Сестра Велері, скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз звершити молитву, у кого є бажання в наших слухачів, щоб разом з нами помолились?
Yes, one of the things about prayer is that we can pray anywhere and at any time.
Так, ми можемо помолитися. Що стосується молитви, то ми можемо молитися в будь-якому місці і в будь-який час.
So we will pray together.
Тому ми разом помолимося.
Heavenly Father, we thank you that you love the whole world.
Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш весь світ.
But we thank you also that you love us as individuals.
Але ми також дякуємо Тобі за те, що Ти любиш кожного особисто.
And you want each one of us to come to know you for ourselves.
І Ти хочеш, щоб кожен із нас прийшов і познайомився з Тобою.
Thank you for reminding us that no one is outside of your love.
Дякуємо Тобі, що Ти нагадуєш про те, що Ти охоплюєш своєю любов'ю кожного.
Thank you that you can forgive the worst in us,
Дякуємо Тобі за те, що Ти можеш пробачати наш найтяжчий гріх.
and that if we confess our sins, you will make us new.
І якщо ми визнаємо свої гріхи, Ти робиш з нас нове творіння.
We can begin a brand new life. Our past life is put behind us.
Ти даєш нам нове життя, старе життя може проминути.
And so we pray that if there are those who are listening today who would like to commit their lives to the Lord Jesus.
Ми молимося за тих людей, які слухають нас сьогодні. Можливо, хтось із них має бажання віддати і присвятити своє життя для Тебе. Допоможи їм зробити це. Ти обіцяв віддалити наші гріхи, як схід віддалений від заходу.
Thank you, Lord. Amen.
Дякуємо, Господь. Амінь.
Амінь. Сестра Валерія, ми щиро вам вдячні за те, що ви прийняли участь в нашій програмі. Дякуємо вам за ваше служіння в нашій країні Україна і саме в Черкаській області.
Thank you very much for your ministry in our country, Ukraine, and especially in Cherkasy region.
Нехай нас Бог благословить.
May God bless us.
Thank you. Thank you.
І милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.